Вітаю всіх! Сьогодні, сімнадцятого грудня, Південноукраїнський енергокомплекс працює стабільно. Попри щоденні виклики, спричинені війною, всі енергоблоки атомної електростанції та гідрокаскад функціонують у штатному режимі та забезпечують стабільність енергосистеми країни. Радіаційний фон на майданчику та прилеглих територіях відповідає природним значенням. На підприємстві відбулася тридцять четверта ротація місії МАГАТЕ. Новий склад експертів вже розпочав моніторинг стану безпеки та надає рекомендації для її зміцнення. Ця співпраця також допомагає отримувати технічну допомогу для посилення безпеки наших об'єктів у воєнних умовах. Минулого тижня ми провели конференцію трудового колективу. Делегати ухвалили проект нової колективної угоди на дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять шостий роки. Днями він буде представлений на загальній конференції НАЕК «Енергоатом». Окрім виконання виробничих завдань, продовжуємо активно підтримувати наших захисників. У рамках безстрокової акції «Допомога захисникам України» нещодавно ми передали військовим сучасне обладнання, еф пі ві-дрони, монокуляри нічного бачення, квадрокоптер, системи РЕБ-циклон та інші. Це обладнання вже допомагає нашим героям у найгарячіших точках фронту. Дякую кожному за єдність і відданість спільній справі. Разом ми не лише забезпечуємо енергетичну стабільність, а й наближаємо нашу перемогу. Слава Україні! Слава героям!